В ефірі новини. Сьогодні у випуску. Ізмаїл попрощався із військовим Віктором Нікітенком. Як уберегти себе у період літньої спеки. В Ізмаїлі виступили артисти Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил України. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на третє липня орієнтовно такі. один мільйон двісті тридцять тисяч дев'яносто осіб особового складу, десять тисяч дев'ятсот вісімдесят шість танків, двадцять дві тисячі дев'ятсот тридцять шість одиниць бойових броньованих машин, двадцять дев'ять тисяч вісімсот п'ятнадцять артилерійських систем, одна тисяча чотириста двадцять сім реактивних систем залпового вогню, одна тисяча сто дев'яносто один засіб протиповітряної оборони, чотириста двадцять літаків, триста сорок дев'ять гелікоптерів, сорок три тисячі дев'яносто вісім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі чотириста тридцять шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, п'ятдесят три тисячі вісімсот вісімдесят сім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот двадцять дві одиниці спеціальної техніки. Росіяни атакували Одесу безпілотниками. Пошкоджено багатоповерховий житловий будинок та інші об'єкти цивільної інфраструктури, повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. У квартирах одеситів виникли пожежі, які ліквідували вогнеборці. Шість квартир зруйновано повністю, ще тридцять шість частково пошкоджені. П'ятеро людей постраждали, двоє з них – хлопчик та дівчинка семи та дев'яти років. Діти з отруєнням продуктами горіння шпиталізовані. Інші дорослі постраждалі після отримання всієї необхідної медичної допомоги продовжують лікування амбулаторно. Правоохоронці фіксують наслідки чергового злочину росіян проти цивільного населення Одещини. Ізмаїл попрощався із військовим Віктором Нікітенком. Чоловік загинув у бойовому зіткненні з росіянами під час виконання чергового завдання. Провести в останню путь загиблого захисника прийшли рідні, близькі, колеги, представники міської влади, волонтери та місцеві жителі. Дивіться далі. Ізмаїл попрощався із військовим Віктором Нікітенком, навідником третього мотопіхотного відділення першого мотопіхотного взводу. Чоловік загинув у бойовому зіткненні з росіянами під час виконання чергового завдання. Провести в останню путь загиблого захисника прийшли рідні, близькі, колеги, представники міської влади, волонтери та місцеві жителі.
Мене. Слава Тобі, Господи, слава.
Віктор Нікітенко народився в Ізмаїлі. Після закінчення школи працював на будівельному підприємстві, а згодом в Ізмаїльському музеї Придунав'я. Брав активну участь у створенні музейних експозицій, зокрема парку мініатюр. Роботі в музеї чоловік віддав майже тридцять років свого життя. Повномасштабна війна змусила його залишити улюблену справу і стати на захист країни. Захисник виконував бойові завдання на різних напрямках бойових зіткнень. У липні дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання чергового завдання чоловік загинув. Навідника третього мотопіхотного відділення першого мотопіхотного взводу солдата Віктора Нікітенка поховали на Алеї Слави Героїв. Вічна слава та світла пам'ять загиблому захиснику. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин. Позбавив життя через розбіжності у поглядах на виховання дітей. Поліцейські затримали жителя Білгород-Дністровського району за вбивство знайомого. Подія сталася кілька днів тому в одному з сіл Сергіївської громади. Попередньо правоохоронці встановили, що ввечері до місцевого жителя додому прийшов односелець. Під час спільного вживання спиртних напоїв між чоловіками виникла суперечка з приводу виховання та забезпечення дітей. Не зійшовшись у поглядах з товаришем, господар взяв зі столу кухонний ніж і вдарив гостя у груди. Згодом, зрозумівши, що накоїв непоправне, зловмисник викликав екстрені служби. Поліцейські внесли відомості про подію до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочали розслідування за фактом вбивства. Тіло чоловіка направили на судово-медичну експертизу для встановлення точної причини смерті. Попередньо він помер від крововтрати, викликаної колото-різаною раною грудної клітини. Слідчі повідомили затриманому про підозру в умисному вбивстві. Суд задовольнив клопотання правоохоронців та обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Згідно частини першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, за скоєне чоловіку загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Літня спека може негативно впливати на стан людини. Високі температури призводять до дійсно серйозних наслідків – серцево-судинних захворювань, зневоднення, порушення артеріального тиску. Як вберегти себе у літню погоду, дивіться далі.
Літня спека здатна негативно впливати на стан людини. Високі температури інколи призводять до дійсно серйозних наслідків – зневоднення, порушення метаболізму, набряків, порушення артеріального тиску та легкої гіпоксії. Лікарі сходяться на думці, що вже при температурі тридцять градусів тепла порушується метаболізм, калієво-натрієвий баланс, перебудовується робота нирок. Це умовний поріг, після якого погано може стати навіть здоровій людині.
Організм реагує на підвищення температури збільшенням припливу крові до шкіри, виводячи тепло на поверхню тіла. При цьому виділяється піт, який випаровується та охолоджує тіло, але потовиділення призводить до втрати рідини та солей, і, що дуже важливо, в організмі змінюється баланс між ними. Це у поєднанні зі зниженням кров'яного тиску може призвести до теплового виснаження. Його симптоми включають запаморочення, нудоту, непритомність, сплутаність свідомості, м'язові судоми, головні болі, рясне потовиділення, втома. Якщо кров'яний тиск падає дуже сильно, підвищується ризик серцевого нападу. Організм переживає стресову ситуацію, яка позначається на неврологічному та психологічному станах людини. Також важливо пам'ятати, що може трапитися у спеку сонячний та тепловий удари. Тепловий удар – це форма гіпертермії, за якою різко підвищується температура тіла. Тепловий удар діагностують, спостерігаючи за симптомами й ознаками у людини після впливу екстремальних температур. Сонячний удар вважають різновидом теплового. Тепловий удар відрізняється від сонячного тим, що під час нього перегрівається все тіло, а не лише голова. Серед симптомів виділяють такі, як підвищення температури тіла, втома, нудота, м'язові спазми, теплові висипання на шкірі, запаморочення, головний біль, галюцинації тощо. У кожної людини симптоми можуть бути індивідуальними, тому важливо вчасно звернутися за медичною допомогою. Головне завдання в літній період – це забезпечити організму тепловіддачу. Для цього є кілька простих порад від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Утримуйте прохолоду вдома, обмежуйте час перебування на вулиці у спекотні години, вживайте достатню кількість рідини та утримайтеся від споживання газованих напоїв чи алкоголю. Не навантажуйте себе ситною їжею. Вдягайтеся легко у світлий одяг, який дозволить вашій шкірі дихати. Використовуйте капелюхи, окуляри та скористайтеся сонцезахисним кремом, якщо це потрібно. Використовуйте засоби охолодження, прохолодний душ, вентилятор тощо. Ці поради можуть допомогти краще перенести спекотний період літа. Слідкуйте за станом свого організму та бережіть себе. Юлія Петлацюк для програми новин.
В Одесі викрили масштабний канал героїнового наркотрафіку з Туреччини. Затримали іноземного кур'єра з товаром на шістдесят три мільйони гривень. До схеми були залучені громадяни інших країн, частина з яких тимчасово проживала в Одесі. Вона виконувала функції кур'єрів, отримували координати схованок, забирали героїн та переправляли його за межі України. Затримання відбулося під час однієї з таких поїздок. У чоловіка вилучили валізу з п'ятнадцятьма кілограмами героїну. Крім наркотиків, у нього знайшли готівку, банківські картки, телефони, чорнові записи та автомобіль. За цим фактом затриманому повідомили про підозру за частиною третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Суд уже обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
В Ізмаїлі виступили артисти Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил України. У рамках концерту лунали патріотичні мелодії та хіти сучасної естради. Поруч з місцем проведення заходу розмістили агітаційні намети та виставки військових артефактів. Як це було, дивіться у сюжеті. В Ізмаїлі виступили артисти Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України. Концерт відбувся на площі біля Палацу культури імені Тараса Шевченка. У рамках концерту лунали патріотичні мелодії та хіти сучасної естради. Усі пісні вокалісти виконували вживу.
Бо плач не дав нікому ще свободи, борець, той здобуває світ. Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться!
І прийде весна, розквітне сонце, зустрінем разом її, ми будем поруч, і в наші міста на крилах надії лелека поверне нам мир в Україну. І прийде весна, розквітне сонце, зустрінем разом її, ми будем поруч, і в наші міста на крилах надії лелека поверне нам мир в Україну.
Вокалісти заспівали улюблені пісні кожного українця. Стожарам підспівували всі присутні, а виконанню Стефанії не тільки підспівували, але й підтанцьовували.
Гей, ви, стожари, мені не сняться ваші чари, так хочу стріти кохання наяву. Так що чари, ти знов заходите за хмари.
Знала мене, не була обманута, як було дуже втомлена, гойдала мене вся.
Люлі, люлі, люлі. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Крім цього, глядачі із захопленням зустріли виступи балетного колективу під керівництвом хореографа, режисера та заслуженого діяча мистецтв України Павла Ілюшкіна.
Поруч з місцем проведення концерту розмістили агітаційні намети та виставки військових артефактів. Кожен міг приміряти на собі спорядження військових, спробувати керувати дроном або роздивитися гільзи від снарядів. Також усі присутні могли задонатити на потреби армії. Завершився півторагодинний концерт виконанням маршу та увертюри Військово-морських сил Збройних сил України.
Браття, послужим Україні ми, за Чорне море станемо грудьми, за наш чудовий і чарівний Крим, за український прапор, що над ним.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню сорок п'ять копійок, продати за сорок дві гривні. Євро купівля сорок вісім гривень вісімдесят п'ять копійок, продаж сорок дев'ять гривень шістдесят копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю четвертого липня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер вночі змінних напрямків три-вісім метрів на секунду, вдень південно-західний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі сімнадцять-дев'ятнадцять градусів, вдень тридцять два — тридцять чотири градуси. В Одесі сонячно, вітер південно-східний два-три метри на секунду. Температура повітря вночі двадцять один — двадцять три градуси, вдень двадцять шість — тридцять градусів вище нуля. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.